Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули. І навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав: "Розпни його! Розпни!" І той закон людський, що допустив невинно згин. І той закон небесний, що за гріх безумних поколіннів вимагає страждання, крові і смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею небом, і, як завжди, одинокий. А тепер я тут сиджу, як завжди, одиноко. Даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так ніколи не скінчиться темна туга. І вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього. І та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка.
Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хусти. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали, яке тобі до всіх нас діло, жінко, яке тобі до всіх нас діло, діло, жін, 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 жін. І я на те, що я на те сказала? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всіх прощав. Ой, горе! В той час, як всі громадою зберуться, згадать того, кого я так любила. Я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда. Та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе?
Зреклась. Я прокляла себе і душу. Ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горя, як не могти віддать за друга душу.